Привіт! У цьому відео я покажу, що таке CryptoBot в Телеграмі. Розберемо головне меню бота, що в ньому є та із чого почати. Розкажу про всі необхідні функції: поповнення, виведення, P2P та як відправляти чеки для оплати товару або просто надіслати другу гроші. Приємного перегляду! На офіційному сайті монети Ton у розділі «Як купити Toncoin» ми бачимо тут такий варіант, як CryptoBot. І зараз я вам покажу всі його основні функції. Перейшовши за посиланням, вам відкривається ось такий ось бот. Його посилання @send @CryptoBot. І почнемо з CryptoBot додатку. Він вийшов після недавнього обновлення. Тут ми бачимо наші активи, також функції поповнення, виведення, обмін та біржа. За допомогою поповнення ми можемо отримувати різні криптомонети, такі як USDT, Ton, Solana, Bitcoin та Ethereum. Також ми можемо виводити різні криптомонети в різних мережах, на гаманець або іншим людям. Поповнювати та виводити криптовалюту ми будемо в наступних відео. Обмін. Тут можна обмінювати криптовалюту. В вкладці біржа ми теж можемо обмінювати криптовалюту, але після того, як додали функцію обміну, я перестав нею користуватися. Так, одна відмінність, що тут є лімітні ордери, але вони не спрацьовують, тому що на біржі мало торгів. Виходимо і натискаємо на гаманець. Тут ми бачимо наші активи, функцію поповнення і виведення, які ми розглядали раніше. Адресна книга. Сюди можна додавати адреси для швидкого виведення монет. Зараз я вам покажу, як додати адресу. Я хочу додати на мережі Solana. Нажимаю Додати адресу. Адрес я брав із криптовалютного гаманця Phantom. Надіслати. Напишу Phantom. Phantom. Все, адрес додано. Ми можемо відправляти USDT, Solana, Trump, Melania та інші криптовалюти. Також важлива функція комісії і ліміти. Якщо ви новачок, то ви можете тут розглянути комісії. Наприклад, щоб вивести USDT через мережу Ton, потрібно заплатити комісію $3,5. А щоб вивести Toncoin, Потрібно заплатити комісію 0.1 тон. На момент запису цього відео це десь приблизно 30 центів. Тому я гадаю, краще виводити тонкоін. Зараз ми розглянемо функцію P2P. У P2P можна купувати та продавати криптовалюту, дивитися свої угоди та створювати оголошення. Для того, щоб створити оголошення, потрібно пройти верифікацію. Так CryptoBot забезпечує безпеку покупок та продажів. P2P ми детальніше розглянемо в наступному відео. І тепер ми дізнаємося, як відправляти чеки. За допомогою них ми можемо з легкістю оплатити покупки, відправити другу гроші або заплатити зарплату у цифрових доларах. Для цього ми описуємо собачка send, вибираємо кількість грошей, скільки хочемо надіслати, наприклад 10. Пишемо собачка і ім'я, кому хочемо надіслати. Створити рахунок. Оплатити. Вибираємо криптовалюту, яку хочемо надіслати, наприклад, USDT. Оплатити. Вибираємо мережу і підтверджуємо платіж. І все, гроші надіслано. І ще одна функція – це налаштування. Тут ми можемо бачити своїх рефералів, мову. Із мови можна вибрати англійську або російську. На жаль, українську ще не додали. Валюту. Із валют можна вибрати гривню, долар, євро та багато інших валют. Комісії, ліміти, які ми розглядали раніше, конкурси. Також можна написати у підтримку. Декілька разів я звертався за допомогою і мені досить швидко допомогли. Це були основні функції криптовалютного бота в Telegram. Ссылку на нього ви знайдете в описі під відео. Всім дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.